Вітаю! Чергова передача з серії, з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Я зробив достатньо велику перерву в «Зрада чи перемога» в цьому циклі. Ну, бо, чесно кажучи, постійно говорити про американського президента, про переговори, про те, що відбувається, вона трохи, ну, не те, щоб набридає, але я виступаю на різних етерах, я їх сюди ставлю, тому вважаю, що недоцільно записувати окремі. Стільки інсинуацій, стільки всяких фейків, стільки всякої вкидів робиться так, що дуже важко з цьому щось знайти і зробити висновки. І я вже не кажу там прогнозувати щось, ні, я взагалі за це не берусь. Прогнози це в сучасному світі, це взагалі абсолютно неможливо стає. Особливо короткострокові, так, коли такі короткострокові тенденції важко зрозуміти. Дуже багато з'явилося чинників, пов'язаних з особистостями, так, ну, з тим же Трампом, наприклад. Багато чого ми за останній час знали. Я розумію, що дуже багато людей, ті, хто мене читає в різних соціальних мережах, думають, що я займаю там, правда, вже чую, що вже антитрампівську позицію. Деякі вважали, що про трампівську позицію. Я ніяку позицію не займаю. Я намагаюся бути об'єктивним, розуміючи, що і наголошуючи на тому, що якщо ти щось змінити не можна, то треба під це підлаштовуватись, особливо коли від тебе, від нас, від багатьох, так би мовити, залежить доля мільйонів людей, доля цілої країни, треба підлаштовуватись. Так сталося, що ми маємо справу з такою командою, яка зараз є в Америці. Сьогодні відбулась вночі, тому я, скажімо так, не виспався і, можливо, трохи повільний. Відбулася ракетна атака на Київ, спостерігав за цим з вікна, співчуваю всім жертвам, родичам. Жахлива ситуація. І, звичайно, реакція Трампа, яку ми бачили, мовляв, він не співчуває, він не захоплений від того, що зробила Росія в Києві, написав пост, так, і Владімір стоп написав, Владімір стоп. Тобто, зрозуміло, що це він звертається до Путіна, ну, принаймні я так розумію, знов про війну, що треба закінчувати і тому подібне.
Переговори продовжуються. Знову ж таки, ми бачимо постійні ці хвилі, мовляв, зриваються, ми виходимо. Це манера ведення переговорів самого Трампа. Його команда намагається в його стилі, так мовити, це вести, з якою метою досвідчені дипломати і політики, які все ж таки є в оточенні Трампа, в тому числі Рубіо, державний секретар, спонукають до таких дій. Можливо, через те, що вони розуміють, що ніякої справи з Путіним не вийде, він не зацікавлений в тому, щоб припиняти війну, і хочуть, щоб це було не від них пішло, щоб Трамп це зрозумів від дій самого Путіна. Той варіант, який був вкинутий в засоби масової інформації щодо можливих переговорів, можливих угод, на які повинні піти Україна для того, щоб відбулося припинення вогню і там мирна угода. Найбільше всіх задратувало це, звичайно, визнання Криму, яке Трамп заперечив і сказав, що це фейк. Мова йшла про визнання окупації Крима Росією саме американцями. Вони розуміють, що європейці і українці ніколи на це не підуть. Знову ж таки, з багатьох причин, кожен зі своїх, але з багатьох причин. Хоча, знову ж таки, я розумію чудово, що визнання американцями Криму це для великої частини країн буде, ну, практично визнанням того, що Росія має, тобто, що Крим російський, так? Але це не буде нести якоїсь юридичної цінності, буде, хоча з практичної точки зору, звичайно, як тільки там відкриється в Криму хоч одна американська контора, якийсь бізнес, то одразу туди підуть і інші. Проблема в тому, що, по-перше, для чого це американцям? З точки зору бізнесу, Росія при всіх своїх багатствах і всьому іншому, ну, це все одно, особливо якщо санкції, а санкції ніхто знімає, знову ж таки, це наступний фейк, про який говорять і самі, і Віткофф говорить, і Рубіо сказав, так, з приводу санкцій зняття, про це мова не йде взагалі в цій угоді. Про газотранспортні ці мережі, які нібито хочуть купити американці для того, щоб прокачувати російський газ в Європу, це теж вони назвали фейком. Зрозуміло, що є сили в Європі, і не тільки в Європі, які, ну, скажімо так, хочуть ці переговори, щоб вони закінчились нічим, не тому, що вони там егоїстичні якісь позиції займають, чи зацікавлені в продовженні війни, не тільки в цьому, так, в тому ще, що ці переговори легітимізують просто Путіна, сам факт цих переговорів, так.
І чим швидше це все закінчиться, тим краще буде для всіх, як вони вважають. І тому ці вкиди відбуваються, які ставлять нинішню адміністрацію в дуже незручне становище, вони повинні виправдовувати, що не дуже сильно, так би мовити, з їхньої сторони виглядає, погрожувати, шантажувати і тому подібне. І тому ситуація така, яка є зараз, так? Угоду про рідкоземельні ресурси ми нібито підписуємо в найближчим тижні, вона стала набагато краще, що говорить про те, що, мабуть, правильно, що ми не погодились з самого початку на той варіант, який американці пропонували. І знову ж таки, що говорить про те, що, ну, слава Богу, вперше за весь цей час можу похвалити владу, що вони найняли справжню, хорошу міжнародну юридичну компанію, яка, мабуть, все ж таки і пояснила їм на пальцях, що це манера ведення бізнесу самого Трампа, і тут не треба швидко погоджуватись, це нормальний процес. Він починає з найгірших умов для протилежної сторони. З переговорами з Росією тут, по-перше, проблема. Ми всі варіанти, які обговорюються, не хочу їх там всі повторювати, найбільш дошкульні були для нас, це, звичайно, нібито про Крим, але там були і позитиви для України, це щоб не дозаважали нашим річковим кораблям і іншим проходити по Дніпру росіяни, повернення тих територій в Харківській області, які захоплені зараз в Росію, там невеликі, але є. Нічого про армію, нічого про демілітаризацію, нічого про денацифікацію навіть питання не стоїть. І сам процес, що він продовжується, так, тобто, ну, всі слова вже голосні вже сказані, але процес продовжується. Нібито переговорний і нібито найближчі там дні, по-перше, завтра Віткофф повинен зустрітися з Путіним. Ми не знаємо найголовнішого, що на чому вони домовились з Путіним, взагалі вони про щось домовились з Путіним. Бо постійно виникає ще тема про, що війна закінчується виключно тоді, ну, російська позиція, коли українські війська віддадуть повністю всі чотири області, так? Тобто виведуть війська з Запоріжжя, з Херсона, оце, мабуть, найдурніша ідея російська, так? Вони так само розуміють, що на це ніхто не піде, навіть американці не підуть при всьому бажанні. Мотивацію Путіна я розумію. Він не хоче зривати переговори з Трампом, він не хоче, він побачив можливість зробити серйозний розкол в західному світі. Йому дуже приємно, що Трамп з ним розмовляє як з рівним, і взагалі його повертають таким чином в цивілізований світ. Він не хоче, щоб цього позбутися так.
І тому він дає такі сигнали, як то перемир'я на Великдень, там інші сигнали, що він нібито готовий. Для нього це не проблема зупинити війну взагалі за один день, практично так. Йому потрібно, щоб виконали його умови, які ніхто виконувати, звичайно, більшість яких виконувати ніхто не збирається. В чому проблема найбільша? Знову ж таки, це все вода така, да, можете не слухати, там особливо все це читали, я багато написав про це. Найбільша проблема, яка дуже багато людей, я бачу, мої знайомі, там дуже багато інших людей, давайте домовлятись. Проблема в гарантіях, хоч якихось гарантій, гарантій жодних. Ми повинні розуміти, що Росія порушувала свої домовленості з Україною, порушувала всі за весь час нашої історії, так? Ці гарантії, які могли бути у вигляді, там, наприклад, миротворчих сил на території України, хоча, знову ж таки, вступ НАТО, ну, про вступ НАТО це одна з умов Путіна, від якої він не піде. Тобто воно все, практично все заперечується Росією. І коли ми говоримо про те, що Україна повинна домовлятися з Росією, все зрозуміло. Просто які гарантії того, що завтра Росія не передумає і не почне війну. Просто я постійно кажу, от уявіть собі ситуацію, так, припинення вогню відбувається на якихось незрозумілих умовах. Добре, ми навіть йдемо, погоджуємося з дуже принизливими для нас деякими умовами, так? Відбувається демобілізація, відбувається міграція певної частини суспільства, яка не, ну, скажімо так, не впевнена в завтрашньому дні, хтось повертає, ну, тобто відбувається політичне життя, відновлюється в якійсь формі, так, і через 2-3 місяці Росія знову починає агресію проти України. Але Україна вже знаходиться в зовсім іншому стані. Тобто я моделюю певні ситуації, які можливі для того, щоб прийняти рішення. Люди, які постійно говорять про те, що треба домовлятися, повинні розуміти наслідки, так? Що поки що домовленостей, тобто поки що таких умов, при яких ми гарантовано, ну хоча б на певний час, отримаємо гарантію того, що Росія на нас не паде, в нас нема. Європа ще не розігнала свою економіку до тої міри, щоб допомагати нам так, щоб ми наступну агресію відбили нормально. А якщо американці в результаті навіть якщо ми домовляємося, але все одно припиняють, ну не припиняють, а дуже обмежують допомогу, навіть не, можливо, навіть не обмежують, можливо, навіть призупиняють. Тут такий варіант теж не покидається, ну нащо допомагати Україні, якщо припинення вогню відбувається, так? В нас вже є величезний брак ПВО, ракет для цього, і взагалі всього того, що дуже сильно залежить від Сполучених Штатів. Тобто виникають безліч питань, на яких відповіді нема.
Але нам пропонується просто такий варіант для заспокоєння, так би мовити. Так? Ми всі хочемо, я хочу найбільше припинення вогню, щоб закінчилось добре там, з територіальними втратами, всьому іншому. Але знову ж таки, ну, це домовленість без жодної гарантії, бо мирні договори заключаються країнами, які воювали, хтось з них програв, чи коли ці країни, і це рідкість, дійшли до такого рівня виснаження взаємного, так, що просто іншого варіанту, крім того, щоб домовитись, в них нема. Ну, це більшість так відбувалося раніше заключення мирних договорів. Звичайно, ми мирний договір з Росією при присутності окупованої території заключати не можемо. Припинення вогню, яке хоче Трамп, ми можемо і все ми пропонуємо. Але виходить така ситуація, що ми готові на припинення вогню без усяких умов, а Росія на це не готова, так? Бо вона сприймає це як на користь України. Ну, мовляв, вони атакують, атакують, у них все добре, все чудово, хоча це, знову ж таки, це неправда. І тут вони зупиняються, Україна починає накопичувати там зброю, гроші від Заходу, так, там посилюється і тому подібне. І мовляв, якщо щось трапиться, то Росії буде важче потім відновити військові дії, бо Україна буде в кращому стані. Ну, це мотивація росіян, нібито так вона повинна виглядати. Крім того, Трамп хоче поміняти, Трамп, кажу, пробачте, Путін хоче це поміняти на не просто, щоб це була якась мирна угода з Україною, щоб це була угода саме з Сполученими Штатами, так? Щоб отримати не просто, от, що він припиняє війну, а що він за це отримує повну реабілітацію в західному світі. І там є нібито, ну, Блумберг сьогодні про це написав, що нібито є такі пропозиції з американської сторони, як повернути Росію на Захід. В першу чергу, що вони просто продавали свої енергоресурси. Знову ж таки, кажемо, санкції американці не можуть ці зняти, бо це більшість європейських, але є пропозиції, як там інвестиції, як ділити гроші, як запускати різні бізнеси, в тому числі. Наскільки це буде ефективним потрібним для Америки, важко сказати, але, ну, ми бачимо, що певний рівень компетенції і бачення майбутнього, і бачення стратегії того, як розвивати ситуацію, в нинішній команді Трампа знаходиться, ну, не на дуже високому рівні. Крім того, є величезні протиріччя між різними членами команди, які тримаються зараз через те, що, ну, є Трамп, який не любить, скажімо так, критики і намагається, і не намагається, а є для них об'єднувачем таким елементом, нібито.
Але є проблеми з Трампом в команді, вони зараз просто загострюються дуже сильно. Є з іншими проблемами. От ми бачимо, як з тарифами Трамп, ну, хотів, як йому радив його радник Наварро, так, а виходить, що він вимушений всюди знімати ці тарифи, бо зрозуміло, що це не абсолютно був непродуманий крок. Таким чином, що залишається? Залишається домовлятися, звичайно, нашій країні, не відкидаючи пропозиції Трампа, домовлятися на максимально комфортних для нас умовах. Хоча, знову ж таки, я не знаю причини того, і ми не знаємо причини того, чому так от відбувається, чому інформація про нібито визнання Криму територією Росії, ну нібито ж вони говорять з документами, так, там пропозиції з Америки, пропозиції з Росії, вони розглядають це все. Чому це викидується? І чому всі позитивні блогери і взагалі така масова атака от на цю тему? Тобто, о, Трамп від нас вимагає визнання Криму російською територією. Можливо, там ще якісь питання обговорюються, про які ми не знаємо, можливо, навіть ніколи не знаємо, які цікавлять виключно нашу владу, не в контексті війни, а в контексті, ну, скажімо так, продовження утримування влади в Україні. Можливо, такі питання, я не відкидаю, так? І тому відбуває. Можливо, що нарешті з'явилися якісь радники у нашої влади, які намагаються ввійти в ритм з Трампом ведення його переговорів, так? Тобто наступ, відскок, потім знову наступ, потім знову відступ, що виходить так, що Трамп вчора насварив Зеленського, сьогодні він вже каже, що треба, ну, нібито відійшов в іншу сторону. Позавчора Зеленський нібито відповів достатньо жорстко Трампу. Сьогодні вже каже, що наша пропозиція на столі, ми готові, ми рухаємося в напрямку домовленостей. Тобто, можливо, така ситуація. Що ще можна сказати з того, що відбувається, які висновки можна зробити? Перше, що всі ці ракетні атаки і все посилення, інтенсивність Путіна на цивільну інфраструктуру, на цивільних людей, на нас, тобто, я вважаю, що це ознака все ж таки слабкості. Він відчуває, що вікно можливостей в нього дуже невелике, і він хоче, правда, я не розумію, тут же інша психологія, як він думає, як це змусить українців стати більш терпимими до тих умов, які ставить Путін. Не розумію тут логіку, але те, що це елемент залякування, в першу чергу, це абсолютно зрозуміло. Це терор, чистий терор, і як завжди треба з терористами, не треба, от навіть якщо в принципі, деякі пропозиції американців, які зроблені разом з росіянами, не такі вже й страшні, але на них не можна йти, бо вони вибиваються з українців терористичними методами. Якщо ми поступимо в цьому плані, то, звичайно, це стане просто, ну, ідеальною формулою для Путіна, як вирішувати питання з Україною. Просто додати постійно терору в будь-яке питання, вирішення будь-якого питання. Ну і ще така ремарка маленька щодо цієї теми. Були претензії, я читаю всі ваші коментарі, зауваження, ну, в YouTube у мене багато ще, в інших соцмережах. Чому я намагаюся все ж таки займати таку, як мені здається, проміжну позицію, чи позицію, яка не чітко, можливо, вам здається, що я не чітко її формулюю, за що я, та? За продовження війни чи за мир на будь-яких умовах. Так? Я виходжу тут, я не можу нічого зробити, морально-етичні певні принципи, яких я притримуюсь, не дозволяють мені, навіть якщо я думаю інакше, наприклад, обстоювати ідею війни до переможного кінця. По-перше, я не знаю, що таке перемога, в першу чергу, так, буде виглядати, як вона буде виглядати. Тим більше, по-друге, тому що я знаю всі ризики, так, бо можна дійсно все відкинути і спробувати з допомогою Європи, навіть без Америки, спробувати все ж таки дожати ситуацію до того, що в Росії почнуться невідворотні внутрішні процеси, які нам підуть на користь і змусять Росію чи вийти з війни, чи взагалі, так би мовити, піти по якомусь такому сценарію, за яким, ну, скажімо так, війна з Україною буде не актуальна для Росії. Так, але це люди, сотні тисяч людей. І знову ж таки, якби я був в армії, якби я не сидів на дивані, як люблять казати, я би висловлювався більш рішуче за такі сценарії. Я не можу собі дозволити, знову ж таки повторюю, сидячи на дивані, агітувати там за кордони 91-го року, чи взагалі за те, що краще вмерти, ніж стояти на колінах і тому подібне. Пробачте мене.
Ну і останнє, що я хотів сказати, це не стосується України, хоча, знову ж таки, зараз все стосується України, це те, що відбувається з Індією і Пакистаном. Відбулася терористична атака терористів, які мають нібито за індійськими даними відношення до пакистанських спецслужб. Почалися там страшні висловлювання один проти одного, так? І Індія заголосила про те, що вона виходить з угоди про припинення вогню з Пакистаном. Пакистан заявляє про те, що давайте, ви хочете з нами воювати, ми готові до цього. Так? Наші ракети починають запускати ролики, як там пакистанські ракети туди-сюди літають. Ми повинні розуміти, що це дві ядерні країни. В кожного десь, ніхто не знає точно, десь від 100 до 200 ядерних боєголовок. Так? Різниця там велика, звичайно, в чисельності, в розмірах, але, ну, ми розуміємо, ядерна зброя зрівнює деякі такі, скажімо так, моменти. Чому це відбувається? Якась дивна реакція Індії, по-перше, це не перша терористична атака, яка відбулася в Індії, так, яку пов'язують нібито з Пакистаном, ну, принаймні це вихідці з Пакистану. Така реакція і, в принципі, така достатньо агресивна, відверта позиція Пакистану, який все заперечує, який зразу йде в агресивну форму. І от виникає таке питання, а не через це все відбувається, що Китай, який зараз знаходиться в величезному такому величезно проблематичному становищі, пов'язане в тому числі з тарифами Сполучених Штатів, але й багатьма іншими внутрішніми проблемами економічними, так? І оці заяви Індії про те, що вони готові стати цією виробничою платформою для західного світу замість Китаю, можливо, і це є спонукало Китай. Ми всі знаємо про те зв'язки Пакистану і Китаю, дружні зв'язки, так, серйозні зв'язки. І спонукає Пакистану до такої реакції на індійські заяви, які, в принципі, ну, виглядають відносно справедливими, принаймні під час терористичних цих атак. Тому будемо дивитися, світ дійсно стає дуже небезпечним. Всі дивляться на Україну. До речі, про міжнародні хочу закінчити на цьому. Коли під час переговорів з Сполученими Штатами наш президент їде до ПАР Південно-Африканської Республіки, де президент цієї республіки каже, що Україні треба готуватися до відмови від певних територій, ну, тобто не підтримує Україну, Знаючи, що Трамп ввів певні санкції проти ПАР, що Маск взагалі вважає, що в ПАРі зараз панує чорний расизм проти білих мешканців ПАР. Ну, якось воно слово викликає дуже багато в мене питань, на які я не знаю відповідей. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть мені коментарі, я намагаюся відповідати, від спонсорів відповідаю точно. Ну і ставайте, розумію, це неприємно вам це слухати кожен раз. Ставайте спонсором мого каналу, це дозволить YouTube бачити, що моє відео потрібно, поширювати його. І це не для того, щоб я розбагатів. Повірте мені, ну, це, хоча в мене вже достатньо багато спонсорів, але точно багатшим я від цього не стаю. Є дуже певні витрати, звичайно, на те, щоб YouTube підтримувати. Тому до побачення, до наступних зустрічей.